Відблиски сонця на тихій воді жадібно чайка черпнула, і твої уста співають молоді. Життя вітрами тебе гнуло, і час спливав, мов спів по бороді. Вже знову осінь в нічку зазирнула, туман розлігся по отаві стерні, вітрами ковила назустріч колихнула. Відблиск очей, у них уже зірки, ти вкотре краще жити надихнула. І я посмів торкнутись до руки. В твоїх очах всі зорі неба, в моєму серці хвилі від ріки. Тебе люблю, усе, що мені треба, щоб поруч йшли твої й мої думки, щоб спільні сни спускалися із неба, і хотіла ти торкнутися руки. В твоїх очах всесвітня глибина, їм мудрості дають роки. В моїх думках лиш ти одна, переплелись і мрії, й смаки. Майбутнє неосяжна далина, сплелись в єдину всі твої мої думки.